Події, які вказують, що є позитивні зрушення в нашій державі. Можливо, ці зрушення на фронті, можливо, на політичному рівні. Але боти витягли уже конгресвумен Спарц. А вона завжди з'являється, коли щось іде позитивно. І вона починає там щось мудрувати. Знову їй не дає життя Єрмак. Можливо, вона закохана в нього, я не знаю. Але по соцмережах гуляють відосики про те, що Єрмак блокує допомогу Збройним силам України. Логістику блокує вже чотири місяці. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це дуже добре, що є така людина, як Єрмак, тому що якусь частину негатива, яка йде на президента, він забирає на себе. Ну, важко було б Володимиру Олександровичу взяти оцей весь негатив. По-друге, для ботів, ну, тільки є Зеленський, Єрмак, більше для них немає нікого. Лікарня майбутнього, яка недобудована, їх не цікавить. Харківські угоди, бандитські їх не цікавлять. Бандитські мінські угоди їх не цікавить. Газово-нафтова галузь і нафтові газові родовища, які розікрали, їх не цікавить. Заводи, фабрики, які з дев'яностих покрали і копійки, можливо, дали в бюджет, їх не цікавить. Їх це все не цікавить. Їх цікавить тільки Зеленський і Єрмак. Мабуть, ці дядьки щось гарне роблять. Слава Україні, слава З С У, перемога за нами.